Так, сьогодні супер ціна на Red Label. Дивіться, при закупі двох літрів кожен по п'ятдесят дев'ять злотих. А як, а якщо окремо, то по сімдесят три злотих за пляшку. Півтора літри дев'яносто злотих. Каметакса п'ятдесят сім злотих за нуль сім. Капітан Морган шістдесят три. Так, Зубровка нуль сім пляшка. Сьогодні на знижках по тридцять три злотих при закупі двох. Якщо дві купляєш. Це нуль сім. А якщо без акції, то тридцять вісім. Літрова Фінляндія. Сьогодні також на знижках шістдесят два злотих за бутилку один літр. Водка Абсолют нуль п'ять літра сорок злотих. На знижках є літрові пляшки водки Абсолют. Ось такі по шістдесят злотих. Адам Міцкевич літрові пляшки при закупі двох пляшок знижка буде кожна по шістдесят злотих. Бялий бочан теж на знижках при закупі двох по п'ятдесят п'ять злотих за пляшку літрову. Пляшечки нуль п'ять при закупі двох будуть по тридцять злотих. Геріденс також на знижках при закупі двох по п'ятдесят злотих. Регулярна ціна п'ятдесят шість. Бейліс на знижках по п'ятдесят п'ять злотих за нуль сім. Єгермейстер за літр. Літр у нас дев'яносто п'ять злотих. Нагадую, що множимо на десять, якщо приводимо до гривні. Джек Деніелс віскі нуль сім коштує дев'яносто злотих. Це по знижці, а літрова сто десять злотих. Клейбл також на знижках сто злотих за нуль сім. Покажу вам маленькі пляшечки. Зубровка сто грам, вісім з половиною злотих.
А это маленькие.
Маленький.
Маленький.
Маленькие. Так, манюнька просеко. двісті грам, тринадцять злотих. Це якась нульовка. Тут стоїть нульовка і просеко не нульовка. Ось. Житнувка сто грам, сім тридцять дев'ять. Така зубровка двісті грам по сімнадцять злотих. Так, регулярна ціна на вина різні, шардоне і те і се.
дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять злотих. Далі є ціни двадцять злотих, двадцять п'ять злотих. Покажу вам ціни на просеко. Дивіться, тут є просеко, як при закупі двох, кожна пляшка буде по дев'ятнадцять злотих, дуже велика знижка. Таке просеко так само на знижках по двадцять п'ять злотих за пляшку при покупці двох. Савіньон Бланк на знижках при купівлі двох бутилок буде по дванадцять злотих за бутилку. Так, такі по тридцять злотих за бутилку зараз на знижках. Просеко шампанське. Трохи цін на пиво. На екстра при закупці такої от шість штучок, кожна буде по чотири п'ятдесят. Нульовка корона за штучку п'ять п'ятдесят дев'ять при закуп, при купівлі шість штучок в упаковці. Тут різне по поштучно три п'ятдесят, три шістдесят дев'ять, три дев'ятнадцять. Таке бутилочне. три п'ятдесят пляшка.